Хе-хе-хе, ну що, шукачі пригод, на моєму шаленому ді двадцять випала шістірка. А за правилами гри ви маєте виконати три мої бажання: підписатися на канал, дістатися язиком до свого ліктя та знайти собі товариша для рольової гри ді енд ді. Сподіваюсь, із першими двома ви самі впоралися, а от з останнім я готовий вам допомогти. Адже на зв'язку Андрюха, ваша улюблена рубрика «Дивись українське» та добірка неймовірних пригодників усіх ютубів та народів, що шарять за підземелля й дракони краще, ніж самі творці недавнього фільму Dungeons and Dragons Honor Among Thieves. Ну все, все, менше слів, а більше уяви вперед! Започатковується наша історія із невеличкого села у морі Титруби Adventure ю ей.
Вітаю, товариство! Сьогодні розповім, як створюється персонаж для моїх ігор. Робиться це заздалегідь зазвичай, щоб не витрачати дорогоцінний час.
Це авторський проєкт наративних рольових ігор Віталія Павленка, власний вигаданий світ, що зветься Минвельд, довкола якого і творяться місцеві видива. Філософія, психологія – це не лише легендарні слова мотиватора сучасності, а й важлива складова у світі ді енд ді, вважають на каналі Теплі Настолки.
Слово «професор» – порожній звук. Ось вам часто доводилось чути, як когось так називали. Може, це був викладач у навчальному закладі чи старий із фантастичного фільму у білому халаті з десятком кол.
Класичних настілок ви тут не побачите, тому що про всі я вже розказав у одному з попередніх відео, посилання в буквочці І. А от подкасти та відео роздуми, різноманітні механіки підземелля та драконів бувають тут кожного тижня. Перед вами, мої любі пригодники, Інріум – об'єднання небайдужих людей, що полюбляють настільні рольові ігри та гуртуються довкола їх українізації.
Сьогодні я буду розказувати про три де-друк в контексті ен ер і, і не тільки ен ер і, а в цілому, як докотитися до життя такого, чому взагалі хтось може хотіти робити це вдома.
На ютуб-сторінці творяться видива найрізноманітніших тематик, від оглядів систем до створення три де фігурок, а пов'язує це все різноманіття спільна тема та любов до уявних пригод. А якщо ви більше по візуальним пригодам, тоді знайомтесь, це Віталій та його сторіночка Navy Games.
Друзі, всім привіт, мене звати Віталік, ви на каналі Navy Games. Ми продовжуємо проходження The Last of Us Part один. Ми з Елькою, ми втратили Тес, ми десь в каналізації, точніше якесь метро колись було.
The Last of Us, Resident Evil, The Long Dark, Hogwarts Legacy та багато іншого – це теж рольові ігри, які із простої ідеї та уяви були втілені у життя.
Ми продовжуємо проходження Resident Evil чотири Remake. В минулій серії я почав лізти на них, вони на мене, <laughs> в мене нічого не вдалося.
А у присутності Віталія це все набуває, як би то охарактеризувати, своєї ламповості, як у відеопроходженнях, так і на прямих трансляціях.
Все? Та ти заєбеш, не кажи, що я тут зараз вмру.
Тому, якщо ви шукаєте місця для атмосферних посиденьок у найкращих рольових забавках Всесвіту, то сторінка Navy Games – це те, що вам треба. Посилання в описі. До столу гукає вам автор каналу, розкидаючи різноманітні кубики на своєму гральному столі.
Всім привіт, це ігри до столу. Мені довелось потримати в руках е, всі три на даний момент офіційні стартер-сети D and D п'ятої редакції.
А вже ж тут є й інші огляди настільних забавок. Проте автор шалено полюбляє рольовики та залюбки розкаже і покаже про все, що вас цікавить у світі ДНД, та не тільки. А от наша сюжетна стежка завела нас на Київ, а це значить, ми наближаємось до замку Київ Legacy Studio.
Потворні й агресивні кокатріси вештаються сміттєвими ямами та схилами звалищ у пошуках здобичі, яку вони можуть перетворити на камінь своїм дзьобом і згодом поглинати шматок за шматком.
Тутешній вигаданий світ дещо відрізняється від пройденого нами шляху, адже видива тут творяться по лору Pathfinder.
Вітаю вас на каналі Київ Legacy, мене звати Дмитро, і сьогодні наш перший влог.
Ну-ну, давайте гляньмо тепер разом, що ж нам хоче розповісти таємний майстер підземель Енді Лі.
І саме в цьому відео я з радістю можу представити п'ять речей, що роблять тебе хорошим гравцем в ен ер і.
Згідно опису, грав у ДНД цей хлопака біля трьох разів, але водить вже більше семи років, тому він точно знає, що можна навчити кожного початківця у цих чудернацьких печерах драконного світу.
Скаже, що я висловлюю тупість, але іноді найкращий в групі. Це той з хрестом, що може призвати ляпас Боже, коли ви майже повнісінькій дупі.
Усі правила та теорію ми з вами вже обговорили. Саме час переходити до забави разом із Idea Roll.
Доброго дня, містере Діксон. Мене звати міс Нот. Ми не знайомі, але вас рекомендували як хорошого і, що найважливіше, надійного приватного детектива.
Заходять якось вічний майстер, вічний кіпер та вічний гравець до YouTube. І понеслося. Чи готові ви розділити увесь спектр емоцій разом з авторами сторінки, передивляючись їхні дивовижні партії найрізноманітніших систем рольових пригод? Га?
Опиши, що персонаж робить, які інструменти він використовує або які ритуали проводить. Наприклад, маг може читати закляття, налаштовувати бластер, махати руками, танцювати голим вночі, варити зілля.
О, танцювати голим уночі – це вже цікаво. А ще цікаво слухати чудесні ролики на каналі This is Gothic Punk.
Привіт! Ми вже розповіли все, що необхідно знати, щоб грати або водити В Т М, і навіть трохи більше. Проте після довгої гри може виникнути бажання щось додати або змінити в системі.
У світі існує безліч неймовірних систем рольовиків, що пропонують не тільки нові вдалі ігрові механіки, але й глибокі прописані світи, про які, на жаль, знає надто мало людей. Саме популяризацією цього і займається трійка друзів вище згаданого контенту.
А от автор каналу Апокрафтика створює паперові мініатюри для настільних ролівок та воргеймів українською.
У світі так багато новин, і їх так хочеться обговорити та прокоментувати. Мені дуже сподобалось обговорювати тему про відкриту ігрову ліцензію та інші речі настільки, що я вирішив зробити із цього окрему серію відосів.
У одному із давніх роликів я вам вже розповідав про Апокрафтику, і можу сказати, що з часом він лише покращився у всіх аспектах, від якості картинки і звуку до <laughs> навіть доступності курсу гривні у ді енд ді.
Були то давні часи, коли земля була тонка та шкіряні гроші ходили. Якось так починалися казки древності.
Заходите ви, значить, до підземелля, і перед вами стоїть такий чародій. Але що ж воно таке є?
Чародій така собі міцна симпатюлька, бо найвищі характеристики – це харизма, модифікатор якої ви будете додавати до урону, та статура, що допомагає йому втриматися під натиском атак та продовжувати тримати концентрацію на чарах.
Про це та не тільки докладно на пальцях розкумекає велика команда сторінки «Вісник підземелля».
Інтелект не потрібен. До вашої уваги рекордсмен у категорії характеристика з найменшим середнім показником.
Крім цього, автори задротять у ДНД по аж чотири-п'ять годин, викладаючи ці екшени спеціально для вас, юні дослідники. Сумно, що таверна Чванлива Чайка давненько не радує глядачів своїми новими роликами, адже якість тут просто бомбезна.
О, привіт, давайте сідайте. Сьогодні у таверні пан Карпан на підміні. Так, що там у нас сьогодні в меню? Ага. Чарівна убер-супер-дупер вандер вафля зі світу чарівників у ДНД Векна.
Пройдемось по списку. Конструктив тут є, гумор присутній, звук як мед для ваших вух. А що ще треба для любителів ді енд ді? Можливо, хіба огляд на новенький фільм про підземелля та драконів.
Це було непогано. І насправді, якщо трішки більше деталей, то фільм дійсно вийшов непоганий. І це дивує, тому що очікування у нас були погані.
Саме така конкретна думка висвітлена Іваном, одним із героїв каналу Dice and Bones.
Ну що, готуйте серветки та приберіть дітей від екранів. Мене звати Іван Супрун, я данжен-майстер у Dice and Bones. І сьогодні ми вбиваємо персонажів.
Кількість людей, які займаються цією сторінкою, справді вражає. Так само, як і геймплей рольових ігор із різноманітними сюжетними лініями, які дійсно тримають вас у ефекті присутності цього уявного всесвіту. Ну що ж, на цьому ми не завершуємо, адже кожен окремий сюжет рольовки Dungeons and Dragons – це своя неповторна історія, після якої неодмінно беруть початок інші, не менш дивовижні події. Ну а сьогоднішню подію варто підкреслити тим, щоб ви не забували про номограєрський контент Navy Games та те, що з вами був найлегендарніший майстер гральних кубиків Ем, Андрюха, який радий буде вас побачити у майбутньому.
Фух, знайшов таки. Фух. А, а ви де? Ай. Аго. А, вже все. Ну, бувайте.